Який в тебе капітал зараз?
<laughs> У мене є три квартири, три трикімнатні з ремонтом квартири, є дві машини.
Давай порахуємо. Квартира одна — це 70, 100.
Ну, як яка, одна 70, друга там 80, третя 220. Вона в елітному районі, там елітний ремонт, ну, так.
Угу. 370.
Ну так, але я не можу взяти ці гроші і ними користуватись.
Ну да, я розумію.
Вони просто вкладені в нерухомість.
Я розумію, набігає швиденько. 370, окей. Машини.
Еска 580 нова і GLE стара 2015 року. Мерседес.
Тисяч на 300.
Ні, менше трошки. Ну, десь 200 тисяч машина одна, і десь зараз 50, напевно, або 45, або 40. Я вже не знаю, скільки коштує, бо GLE в мене вже 3 роки, напевно, впала в ціні.
Угу. Окей, це виходить 620 тисяч доларів. Інвестиції, там якась крипта.
Ні, в мене в крипті 20 тисяч доларів, так чисто на якісь, якщо десь треба за кордоном гроші в обміннику десь вивести, то це так.
Клас. Ювелірка.
Ну, от я трачу гроші на ювелірку. Я купила собі колечко Булгарі, годинник Rolex, там, ну, такі колечка, ну, не є дуже дорогими. З того, що найдорогіше, це колечко Булгарі, Rolex і сумка Hermes.
Угу. Ну, коротше, десь на 50, да? Ну, десь 800 тисяч доларів.
Ну, та я не маю цих грошей вдома на
Ну да, я розумію, розкидано.